Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, розпочинається матч Урбан Дивізіон. ASSISTANT не стане та не буде награватися. Тим часом Козлюк. А контрвипад Плахотнюк. Він на перехопленні віддає передачу на дев'ятого номера і не влучає у нас. І, друзі, продовжується гра після технічної перерви від Атлетико. Олександр, Олександр Кульшан не дав е- теоретичну настанову своїм партнерам. Новаков, атака правим флангом, передача! І подивіться, гросмейстерський тайм-аут та Личко, вихід віч-навіч буде чи ні? Плахотнюк біжить і забиває у нас двадцять. Відпрацьовує Ковальчук, Рабовенко. І перший тайм закінчено. Рахунок два нуль на користь Атлетико. Дмитро Плахотнюк. Небезпечний штрафний. Новаков зараз який момент був. Стрілець на місці, поки е, безпомилково діє голкіпер колективу Атлетико. Ще один удар і ще один сейв. Ну і Подгорецький розпочинає атаку свого колективу. Грає на Плахотнюка. Плахотнюк. Що зробить? Проходить, пробиває каркас і отримує передачу у відповідь. Пусті ворота. Новаков. Чи буде контрвипад? Ні, одразу ж ASSISTANT вмикається в пресинг. І після удару Романа Ковальчука м'яч влучає в стійку. Момент і не забиває, не розумію як, але все-таки Роман Ковальчук скоро.
Однозначно будуть виграні драгоцінні секунди. Дмитро Плахотнюк, він розпочинає атаку, він е, зробив цей сейф, але Сухоруков знову не забиває, знову не влучає у ствір воріт і в поєдинку сім. Плахотнюк, ще один удар, стрілець і кутовий. Друзі, Денис Пономаренко, і в нього є, власне, запитання до організаторів. Денисе, вітаю вас з черговою перемогою. Бойова, рішуча перемога, чудова гра, е, знаєш, схожа на шахову партію.
Дякую.
Ну, не скажу, що у вас все сьогодні вийшло, але ну, чудово. Поділіться, будь ласка, враженнями, що вийшло, що ні.
А, Дуже дякую за привітання, дякую своїй команді, дякую суперникам. Справді дуже цікава гра вийшла. А з того, що не вийшло, трохи нам не вистачило фізичних кондицій, тому що ви бачили, в другому таймі ми вже трохи підсіли. Звісно, в таких погодних умовах трохи незвично грати, тому що ми, можна сказати, всю зиму тренувались, грали, коли було більш прохолодно, зараз жарко, і ми ще не набрали достатньо кондицій для того, щоб грати весь матч. Але ми дуже дисципліновано зіграли в захисті. Дуже жалко, що воротар наш отримав пошкодження. Можливо, саме це повпливало в тому моменті, коли ми гол пропустили. Але загалом добре, що в першому таймі ми зробили собі такий гандикап в два голи і втримали його до кінця. Звісно, могли там ще в порожні ворота забивати, ну, але в будь-якому разі перемога, як то кажуть, не пахне. Тому ще раз дякую своїй команді. Зіграли дуже дисципліновано, так як тренер робив настанову. І дві, два матчі, два, дві перемоги. Будемо боротись далі за перемогу в кожному матчі. Ще раз всім дякую і гарних матчів.
Денисе, дякую, більш ніж розгорнуто. Бажаю вам продовжити в тому дусі та головне без травм.
Дякую. Дякую.
Друзі, Денис Пономаренко, гравець колективу ATLETIKO Kiev.